Попова і Скабєєву просто порвало. Вони кричать, що в Україні велику руську літературу на макулатуру пускають, як так, як посміли. В Україні стартувала широка масштабна державна програма зі збору макулатури. Справа, здавалося б, корисна, але є нюанс, навіть два. По-перше, усі зібрані гроші йдуть на бойовиків, на ЗСУ. По-друге, до переробки приймаються виключно книги російською мовою. Тим самим займались нацисти у 30-х роках минулого століття, спалюючи небажані книги. Під гаслом «Підтримай армію» починається полювання на твори Достоєвського, Пушкіна, Чехова і навіть киянина Булгакова. Все як у Орвелла, замість діалогу ненависть, замість освіти пропаганда війни. Це вже стала державна стратегія виховання цілого покоління, відчуженого від правди. Який кошмар, українці, то ми з вами, виходить, дуже і дуже страшні, ну якщо не брати до уваги ось цей відос. Пам'ятаєте, оце був такий момент, коли фашисти почали спалювати книги на вогнищах, оце такий яскравий епізод. Я, звісно, не думав, що сам буду спалювати книги, а я їх коли приїхав до Запорізької області, пройшовся школами і бібліотеками, там такі книги, скажу вам. А знаєте, хто це такий? Це екс-голова Роскосмосу Рогозін, який не так давно сам визнав, що палив українські книги. Ну так що, Попов, хто там в антиутопії живе? У Білгородській області російські солдати захопили російський будинок. Але прийшла хазяйка житла і довелося екстрено робити шаг доброї волі. Дивіться. Ми відкриті до зйомки. Та що ви тут робите у чужому домі? Чому ваші машини стоять у гаражі? Там щось закатали, бомблять, стріляють. Так, хлопці, не морочте мені голову. Та чого ти не бачиш, мальчикам страшно, там на вулиці бомблять і стріляють. Ще трохи і в них від страху позлітають штанці. Що ви тут робите, молодий чоловіче? Загнали машину? Як ви можете загнати машину в чужий дім? То що, стояти під обстрілами? Чужий дім, молодий чоловіче, то що ви робите в чужому домі? Ви не маєте права заходити на цю територію, що ви тут робите? Все гаразд, давайте виїдемо машиною, тут дочекаємось старшого, дочекаємось поліції. Ех, не вийшло трошки, а вони то явно думали, що зараз влаштують дискотеку і будуть сидіти пити пивко. Ну, це, звісно, до першого дрону. Але козирно жити не заборониш. В Росії сталося масштабне предательство. У Підмосков'ї виділили 1,6 мільйонів рублів, щоб намалювати на одному з будинків мурал, присвячений героям СВО. Росіяни взялися за роботу з великим ентузіазмом, от тільки замість героя СВО намалювали бійця ЗСУ, якого використовують в рекламі служби в Азові.
Через це почався скандал серед зет-патріотів. І спочатку адміністрація тупо намалювала бійцю шеврон зеткою, але пізніше мурал таки довелося зафарбувати. Он, дивіться, ці ідіоти всю ніч замазували після резонансу через те, що вони повісили у день великої перемоги 80 років ювілею, повісили на будинок портрет бійця ЗСУ. Дивіться, який класний подарунок для мешканців. Якими ж треба бути дурнями? Не розуміємо, що вас не влаштовує. Так у вас на будинку буде мурал героя і захисника своєї землі, а не вбивці, мародера та окупанта. Наче як навпаки зробили все правильно, може, кольори не сподобалися.